Я хочу бути з тобою назавжди. І що з цього правда? Спочатку він каже: «Я хочу зробити тобі подарунок». Ти радієш, чекаєш день, два, тиждень, подарунка немає. І тобі навіть незручно перепитати. Ну, може, забув, буває. Далі більше. «Я хочу з тобою бути довше». І ти вже плануєш переїхати туди, де він, а він мав на увазі всього два дні разом, не більше. «Я хочу бути з тобою назавжди». Але потім з'ясовується, що в нього є жінка, з якою він живе, але ж не дружина, не перебільшуй. «Я тобі допоможу, не хвилюйся». Ти будуєш плани, орієнтуючись на, на його слова. Він каже: «Зараз тобі не треба думати про роботу, я подбаю». Ти відкладаєш пошуки, бо довіряєш, а коли реально потребуєш допомоги, він спокійно каже: «Я ж обіцяв допомогти, а не утримувати». І ти мовчиш, не просиш, бо незручно. Бо він вже обіцяв, значить зробить. А потім починається друга серія. Він стає чутливішим до твоєї поведінки. «А чого ти так дивишся?», «А кому ти пишеш?», «А де ти була?». Контроль зростає. «А хто тобі лайкнув фото?», «А навіщо тобі подруги, якщо в тебе є я?». У тебе з'являється відчуття провини. Я, напевне, справді багато хочу. А якщо ти намагаєшся поговорити про це? Що ти мелеш? Ти нормальна? Що ти несеш? Може, ти не сповна розуму? Стоп! Як це сталося? Спочатку він був такий ніжний, такий турботливий. Він хотів для тебе всього найкращого, а тепер ти боїшся сказати зайве слово, щоб його не образити. Це не любов, це контроль. Як із цим справлятися? Перестань виправдовувати людину там, де її слова не збігаються з діями. Обіцянки без реальних дій – це лише звуки. Слухай не тільки його слова, а й свої відчуття. Якщо тобі постійно незручно, якщо ти боїшся поставити питання, це вже сигнал. Дій на основі фактів, а не фантазій. Він сказав, що хоче подарувати тобі щось – чудово, але поки цього не отримала, це лише слова. Поверни собі право висловлювати свої почуття. Якщо тобі неприємно, це не ти щось придумала, це твій емоційний кордон, який не варто порушувати. Якщо тебе змушують сумніватися у власному розумі, це маніпуляція. Із здоровою людиною ти не будеш щоразу запитувати себе, а може я справді ненормальна? Поговоримо про це. Як повернути собі голос? Як не загубитися у чужих обіцянках? Як навчитися не вестися на красиві слова без реальних дій? Пиши мені, розберемося разом. Психолог Лилия Охрименко.